Прифайного свіжого дня середи. О, як файно. Вже сніжок пролітав, але щось він вперто не падає. До білина впав, потім нема. Але мороз є, вже вода позамерзала всюди. Отже, сьогодні середа, навчаємося від людей великих або святих. Та саме нині буде великий Алексіс Карель. Він каже: люди, які не вміють долати неспокій, помирають молодими. Ще раз. Люди, які не вміють долати неспокій, помирають молодими. Ого. Товариство. Не пусто у Біблії стільки разів повторюється: не бійтеся, або заспокійтеся, або спокійно, або мир вам. Бо неспокій нас руйнує. І одна з речей, які мене дуже вразили, коли ми були колядувати, завдяки вам і вашим донатам, 2 тижні тому, здається, я перед Різдвом, чи після Різдва, на Сході, біля Донецька, біля Дніпра, біля Запоріжжя, військовим нашим, то одна з речей, які мене вразили в наших військових, і вони в мене виросли просто мега, і в серці, і у пам'яті, і в розумі, то це, власне, що вони дуже спокійні. І ті, які прийшли з передової, ті, які готуються йти в бій, вони дуже спокійні. Люди, які не вміють заспокоїтися, каже Карель, вони довго не живуть. Послухайте, так війна, так ми б'ємося, так є купа випробувань, є купа викликів, є купа різних екзаменів щодня. Але що ми добавимо, якщо ми будемо до цих екзаменів більше дратуватися, якщо ми будемо більше нервуватися, більше боятися, панікувати, нічого. І тому одне з перших правил, які завжди нам пригадують наші друзі-психологи, вони наголошують: дихай глибоко, що ти бачиш, що ти відчуваєш, де ти зараз є, приземлися. Тобто одне з перших правил – це заспокоїтися. Заспокоїтися, прийти в норму. Бо якщо ми не приходимо в норму, то нам кінець. Ми буквально вбиваємо себе. Якщо ти не приходиш в норму день у день, ти вбиваєш себе. Ось чому нам так не потрібна, а необхідна медитація, така християнська, здорова медитація. Хтось там мене недавно скритикував у Фейсбуці, що це таке, ви таке поганське слово використовуєте, медитація, у християнстві нема. Ні, є. Просто наша медитація християнська полягає не на тому, щоб там розум очистити від усього. Ні, бо це неможливо. Не знаю, хіба комусь вдалося. Християнська медитація полягає на тому, що ти заспокоїшся і наповнюєш себе Словом Божим, наповнюєш себе волею Божою.
І заспокоїшся, і втихомиришся, і прийдеш у норму. Ось на чому полягає. Тому, товариство, хто хоче з вас довго прожити, вчіться знаходити способи, дані Богом, а їх є купа, приходити в норму. І до кінця не так важливо, чи ти буквально в окопах, чи ти на передовій, чи ти десь, не знаю, в запасі, або ти в тилу. Неважливо. Треба знаходити можливість для того, аби приходити в норму. Приходити в норму, бо інакше ти довго не протягнеш. Воно тебе уб'є, воно тебе знищить. І, до речі, одна з основних цілей сьогодні ворога, скажімо, ворога, який на нас напав, Росії, то це є, власне, будь-яка дезінформація, будь-яке розкочегарювання таких похотей і будь-яке розкочегарювання, власне, аби ми один одного гризли. Чим більше, тим краще. Мир вам. Мир вам. Так б'ємося. Так не опускаємо руки. Так збираємося докупи. Але не дозволяємо тепер, аби ворог нами маніпулював. Ой, біда, начальник, все пропало. Ні, не пропало. Не пропало. Тому збираємося докупи, втихомирюємося, живемо довше, тому що після перемоги нам ще треба буде немало справ відбудувати і немало гарних днів пережити. Будьте благословенні, майтеся файно. Дай Боже вам у втихомиренні, у будь-яких ситуаціях <coughs> якомога більше, власне, цього спокою і правдивого миру, який є у присутності Божій, у присутності Ісуса. Угу. Майтеся файно. Мир вам!